Добрий день всім. Ми знаходимося в селі Пухівка, Пухівський старостинський округ. Сьогодні в нас 17 грудня 2024 року. Ми проводимо засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Комісія номер 83. Головуючий Гринько Євген Володимирович, я, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович, секретар Ячник Надія Дмитрівна. Також запрошені старости сіл Писаренко Анастасія Григорівна, Кабиш Володимир Михайлович, Дацько Різник Наталія Анатоліївна і Гайдак Михайло Васильович. Також присутня начальник відділу соціального захисту населення Зазимської громади Лазарєва Нінель Павлівна. На сьогоднішню комісію пропоную три питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік. І третє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Також доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права, тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми «Турбота». А саме, до нас звернувся Федорченко Геннадій Миколайович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів є, медичний висновок присутній. Євген Константинович, тримайте. До нас звернувся Чуваєв Петро Іванович, житель села Ліпки. Житель села Ліпки. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Рекомендують, так, Федорченко Геннадій Миколайович рекомендуємо 3 тисячі гривень.
Чуваєв Петро Іванович, рекомендуємо також 3 тисячі гривень. До нас звернувся Ільченко Олександр Григорович, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів присутній. Олександр Григорович зареєстрований в нашій громаді. Рекомендую 3 тисячі гривень. Також до нас звернувся житель села Літки Масич Микола Михайлович. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую 3 тисячі гривень. До нас звернулася Гарькавенко Діана Олегівна, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з пожежею, яка відбулася в селі Пухівка, в результаті якої повністю згорів будинок і загинула її бабуся, яка була зареєстрована і проживала фактично за даною адресою. Рекомендую 15 тисяч гривень. До нас звернулась Топольняк Ольга Григорівна, яка просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів є, зареєстрована в нашій громаді, виписка з медичної документації є. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася Калиниченко Ольга Віталіївна з заявою, просить надати матеріальну допомогу на лікування своєї дитини, яка хворіє. Весь перелік необхідних документів є. Зареєстровані в селі Зазим'я. Виписка з медичної картки є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Чудо Микола Андрійович, житель села Зазим'я. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Беденко Володимир Володимирович із село Зазим'я. Просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з проведенням операції. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася Тимків Богдана Петрівна, жителька села Зазим'я. Прошу вас надати мені матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків пожежі мого будинку. Необхідні документи надаємо. Це село Зазим'я, вулиця Радужна. Рекомендую 10 тисяч гривень. Акт про пожежу присутній. До нас звернулися Чорноус Оксана Борисівна, яка просить надати матеріальну допомогу на сина в зв'язку з тим, що він має статус дитини-інваліда. Підтверджуючи документи, додає. Зареєстрована дитинка в селі Вітки. Рекомендую 3 тисячі гривень. Шановні колеги, депутати, старости, можливо, в кого є пропозиції?
Нема.
Немає пропозиції? Ні? Хто за дану пропозицію, прошу вас підтримати. Дякую, одноголосно. Переходимо до другого питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024 на 2026 рік. До нас звернулися дві родини, які отримали сповіщення про те, що їхні близькі зникли безвісті в зоні бойових дій. Прізвища ми не озвучуємо, але ці захисники зареєстровані в нашій громаді і постійно проживали в нашій громаді і пішли на службу захищати нашу державу. Але, на жаль, безвісті зникли в зоні бойових дій. У нас є такі дві заяви, рекомендую по 20 тисяч гривень на дві заяви. І також до нас звернулися 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7. На хвилинку тут. До нас звернулося 7 заявників, які в даний час проходять службу. У зв'язку з проходять військову службу. Ці всі заявники зареєстровані на території нашої громади. Весь необхідний перелік документів вони надали. Ми з вами вже перед комісією ознайомилися повністю з всім переліком документів. Сім заяв рекомендую надати сімом заявникам по 10 тисяч гривень. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання. Різне. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь побажання, пропозиції до соціальної комісії?
Нема.
Чудово проведена комісія.
Дякую. Дякуємо за.
Добре, що є гроші у громади для того, щоб підтримувати сім'ї в
Так.
Да, дякуємо і депутатам, і голові громади, і вам, старости, за наповнення бюджету, що ми так злагоджено працюємо.
скрутний час.
Ну, тоді, хто за те, щоб закрити наше 83-те засідання нашої комісії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Всім дякую.